День пам'яті героїв Крут. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Збройне зіткнення на залізничній станції біля села Крути, яка розташовувалася на сто тридцятому кілометрі в північно-східному напрямку від Києва. Учасники події – невеликий загін з боку юної Української Народної Республіки, близько шестисот чоловік. І Червона армія Радянської Росії, яка значно перевищує своїх вимушених супротивників числом, бойовим потенціалом та досвідом. Результат бою неважко передбачити. У запалі громадянського протистояння, трансформації суспільного і політичного світогляду, в пікових точках переломних моментів, що стали низкою таких подій, які змусили нашу історію зазнати найглибших змін, цей бік ніяк не міг залишитися в забутті.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Пам'яті героїв Крут оголошується хвилина мовчання.
Правда в тому, що народ України любить свою країну. Своєю кров'ю, душею і своєю працею він, як і будь-який інший народ, прагне до життя та благополуччя. Цей день, не дивлячись ні на що, назавжди залишиться світлим в нашій пам'яті. День подвигу та прикладу для майбутніх та нинішніх поколінь. День надії і любові до своєї батьківщини. День пам'яті героїв Крут.